Вітаю вас! Ви бачите, що це Facebook. І це сторінка Галини Янченко. Є в нас така народний депутат, дуже розумна дівчинка, не заперечую. От молодий політик. Ну, подобається вона, подобається. Ні, мені взагалі подобається от нове покоління, дуже подобається. Я знаю, що деяким не подобається. Це ваш вибір. Мені подобається, як сказати, нова політична еліта. Стара мені вже набридла, а нова ще я тільки зараз спостерігаю. І от Галина Янченко написала на своїй, бачите, сторінці в Facebook таку інформацію, скільки українців не повернеться додому і що з цим робити. Готові до шокуючих цифр. О, отак. Ну, вона приводить дані соціологічного опитування Інституту майбутнього. Я, чесно говоря, не знаю, як вони це робили. Чесно. Тому що вони заявляють, що вони зробили опитування серед наших біженців. І по результатам опитування вийшли такі результати. 23% з опитаних заявили, що вони не повернуться в Україну після війни. А чому не після нашої перемоги? Це запитання. Ми там з ними ще розберемось. 31% заявили, що не повернуться, тому що не мають роботи. Але 36% сказали, обов'язково повернемось. Отак. От. Ну і от Галина Янченко тут написала, що жахливі цифри. Жахливі. Ну, ви, напевно, знаєте, що я, на відміну від... <laughs> Хотів би пожартувати з Галиною. Ладно, не буду. <laughs> Для молодого політика це, як сказати, вибачається. Та й вона там дійсно далі написала і... <laughs> Розумієте, яка ситуація? Вона тут почала писати, ну пише, що да, для повернення біженців потрібно. І пише, треба взяти досвід Німеччини, Японії. Галина, Галиночка. Німеччина, Японія! В Другій світовій війні програла війну! Ти не той досвід взяла! Якщо вже ти хотіла писати, треба було брати досвід Британії, Франції. Вона перемогла. А то виходить з твого тексту, що ви що програти повинні, да? Не так. Тим паче план Маршалла, про який ви багато чули, більше всього грошей отримала не Німеччина, більше всього грошей отримала Британія. Німеччина взагалі з плану Маршалла отримала дуже мало, що ви знали. Ну так, слово. Тому, якщо вже брати приклади, то приклади переможців брати, що ж тут країни, які поразку зазнали. Ну, далі там, звичайно, Галина написала стандартну риторику, інвестиції, інвестори, податкова, корупція. <laughs> Ой, Боже, Боже.
Ні, я розумію. Ні, в принципі, все правильно, правильно. Це кліше. Розумієте, коли в нас починають ругати, економіку починають. Корупція! Суди! Я питаю, люди добрі, ви коли-небудь хабара давали? Ну ви? Ні. А вам давали? Ні. Чого ж ти трендиш, засранець, про корупцію? Ти ж не пельмецем не мислиш. Ні, я розумію, якщо б ти дійсно в цьому темі був, то ти б ще якісь претензії мав. А то ті люди, які дають, які беруть, претензій не мають. Говорять, працює, на, во, єдина претензія. Майдани і всякий бардак. Тому що після Майдану виникає яка проблема? Невідомо кому давати і скільки. Оце біда. А коли нема революції Майдану, є чітка такса. Ти знаєш, з ким домовлятися і кому заносити. І економіка працює як годинничок. Всі задоволені. І бізнес, і ви, і перевіряючі. Тому ругати корупцію можна, тільки дурень це ругати. Запам'ятайте раз назавжди, ніколи не треба ламати те, що добре працює. Поламали, от тепер мучитесь. От це ж одна з проблем, що в нас переламали, чорт зна що, бардак в бардакі. Ти хочеш вирішити питання, а ці гади всі беруть, ніхто не вирішує. Оце погано. А корупція повинна працювати, як годинничок. Заніс, о, і все вирішив. О! Так воно працює. В Європі корупції значно більше, ніж у вас. Єдине, там про це говорити не прийнято. Це нас. Ну, що стосується інвесторів, я говорю, люди добрі, як ви мені набридли з вашими інвесторами? Це просто смішно до не смішно. Ну, навіщо нам чужі інвестори? Ми все життя відбивались від цих чужих інвесторів. Що це за мрії такі, от прийде інвестор. Він, да не зарази нічого він не зробить. Він тільки прийде, щоб пограбувати. Нащо він нам здався? У нас свої є інвестори, українці. Будуть інвестувати. Вони інвестують. У нас, дивіться, якщо нема Майданів, нема революції, нема реформ нема. Інвестиції як прокляті пруть в Україну. Ну як прокляті ломляться. Тому що хлопці з офшорів заводять, все працює. Як тільки пішли реформи, як тільки пішли всякі, все здохло. І це логічно. І тому, якщо ви хочете, щоб були інвестиції, ну припиняйте ви ці реформи. Припиняйте ви ламати те, що ви робите. Тому що, ну як можна інвестувати в країну, якщо ти не розумієш, з ким домовлятись, кому заносити?
Це не інвестиція, це дурня. А коли ти розумієш, з ким домовлятися, кому заносити, о, оце і працює. Ну, ще раз говорю, це міф, що зарубіжний інвестор краще. Хто вам про це сказав? Зарубіжний інвестор – це таке горе, що готовий в шею гнати туди. Тільки наш. Ну, тут слово «Україна понад усе» чітко працює. А тепер, що стосується взагалі, ну, тих людей, які говорять, ми не повернемо, що нас нема роботи в Україні. Ну й добре, хай не повертаються. На біс вони здались. Як говорив один мій розумний людина, флаг їм в руки і два барабана на шею. І хай валять собі куди хочуть. Нащо вони здались? Не хочуть, не треба. Що вони сюди приповзли і повзали там, нили, що в них роботи немає. То нащо нас таке здалося? Якщо він ледацюга, в нього завжди роботи немає. Що за кордоном, що в Україні. Так що нащо він тут нам буде нити? Що за звичай? А якщо людина розумна, то роботу завжди знайде. І в Україні, і за кордоном. Це не проблема. Взагалі, щоб ви зрозуміли, ситуація наступна. Роботи в Україні не мірять. Бажання <laughs> є не завжди. Це факт. Розумієте, кожен хоче, щоб роботи було поменше, а от грошей було побільше. <laughs> Так не буває. Тому, да, можливо, там якась людина, ледацюючи за кордоном, отримуючи ці пособі, думає, о, це буде завжди. Ну, якщо буде тобі це завжди, будь ласка. А якщо людина розумна, то вона знає, що в Україні можна стільки заробити, що Боже милостивий. Було б тільки бажання. У що-що, а робити бізнес в Україні або взагалі там працювати – одне задоволення. Це дійсно є можливість. Так рвать, щоб по-повному. Щоб заробити за день стільки, скільки той поляк заробляє за рік. От що значить Україна. Ну, знає наше. Ні, я не заперечую. Під час війни, звичайно, є проблеми із бізнесом. Не заперечую, і з роботою. Ну, війна, ну що ви хочете? Ну, взагалі, під час війни, як правило, ситуація значно гірша. У нас ще якось так розкрутилося. Дійсно, дуже боялися, що буде ситуація, там і картки треба було, і талони, і черги, та... Як бачите, цього все немає. І тому, да, дійсно, в Україні на сьогоднішній момент є тимчасові проблеми, але війна. Закінчиться війна.
Які проблеми? Ні, це поки ми в євроспільноту не вступимо. От вступимо в євроспільноту, а там звиєте. А там, хлопці! А де тоді поповните? Скажи, Боже милости, куди ми вляпались? От ож. Єдине, одне радує, це швидко не буде, так що за цей час ви вспієте нацарювати, заробити, і відбудувати, перебудувати, і все факт. Тому що дійсно, ну, час буде затягуватися і при бажанні факт. Взагалі зрозумійте правильно. Є таких дуже добрих цитата. Краще менше та краще. Якщо люди не хочуть вертатися в Україну, хочуть жити там, такі проблеми, хай живуть. Якщо людина вважає, що їй краще в Україні, нема проблем. Взагалі, в умовах глобалізації, оці всі розмови, треба більше людей, ну це така дурня, навіть смішно. Їй Богу. Да, я розумію, в середні часи, тоді там князя, царі вимірювали свої статки по кількості холопів, рабів. Чим більше рабів, тим краще. Ну, часи ж то помінялись. Нащо нам така арава ледацюг отут в Україні? Хай вони краще там в Європі сидять. І там цим мучать голову. Тут нам своїм вистачить. Взагалі, щоб ви зрозуміли, якщо менше буде в Україні людей, то воно навіть буде краще. І з безробіттям буде краще, да, з бізнесом краще. Та багато чого з чим краще. Тому що, чесно говоря, отримувати велику кількість ледацюг, ой, які постійно щось ниють, всім незадоволені, ой, це неправильно. Тому, ну що можна сказати. Хоча це опитування, я ще раз говорю, я не знаю, як вони це опитували, тому що опитати виключно біженців, ну якось, напевно, можливо. Але з моєї точки зору, це результат абсолютно логічний. Да, хтось залишиться, не заперечую. Хтось навіть ті, які от говорять, що ми не повернемось, повернемося. Куди вони дінуться? Я про це так багато разів чув, ви собі не повірите. Ой, не повернусь, а чого ти до цього повернувся? Ой, да ви знаєте, там теж погано. Отож ми так і зрозуміли. І навіть ті, хто говорить, що ми повернемось, можуть теж не повернутися. Це теж ситуація. Ні, те, що якась там перетасовка буде, це факт. Але це не погано, це добре. Тому що Україні дійсно треба, щоб було, ну, нормальне життя. А нормальне життя може тільки тоді, коли У тебе все було, і тобі за це нічого не було. Це нормальне життя. А все інше. А все інше, це все інше. Ну що ж, чекаємо нашу перемогу. Тоді подивимось на результати. А ще більше подивимось на те, як народ буде святкувати перемогу. І що після перемоги він буде говорити відносно того, як треба розбудовувати Україну. <laughs> Це дуже цікаво. Тому що по великому рахунку, ну, українці можуть не просто розбудувати Україну, а побудувати таку Україну, яка вигідна їм. Але зовсім не зрозуміла для Європи. Тому що в нас те, що добре, отам погано. І навпаки. Ось яка ситуація. І от в таких умовах, так, дійсно. Хто хоче жити в нормальній країні, де ти можеш за день заробити стільки, скільки проклятий європейець за рік не заробляє, для України. А хто ледацюга, хай тут. Хай там з ним мучається. Нам такі не потрібні. Чи у вас є інша думка відносно того, як нам треба жити в Україні в таких от крутих-крутих умовах економічних реформ, перебудови, війни, ну і все інше. А поки що дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.